Привіт, друзі! Я думаю, що всі, хто має пічні вироби і має дверцята зі склом, рано чи пізно стикаються з такою проблемою, як потемніння скла. Що ви робите в такому випадку? Варіанти два. Перший варіант – ви просто не звертаєте на це уваги, що, на мою думку, категорично неправильно, тому що, як правило, якраз вид на вогонь і чистота скла, вона дуже впливає на те, як виглядає взагалі у загальному ваш е, пічний виріб. Або другий варіант, ви купуєте е, в магазині засіб для чищення скла, як правило, його стає дуже-дуже ненадовго. І відповідно після одного-двох раз, раз після того, як ви його купите, ви просто не купуєте його. Тому що він, як правило, коштує деякі гроші, і, а повторюю, стає його дуже на, ненадовго. Сьогодні я покажу вам спосіб безкоштовний, як відчистити скло, яким я користую вже дуже багато років. Абсолютно безкоштовно. Єдине, що нам потрібно, це мочалочка, вода звичайна, ось така ганчірка або туалетний папір. Це тобто на, на вибір. І основний наш е, як кажуть, інгредієнт – це є звичайний попіл. Той попіл, який знаходиться у вашій грубці, у вашому каміні або у вашій пічці. Е, у нас, якщо, якщо чесно, всередині попелу мало, тому якщо б він там був, можна було б використовувати одразу той. У нас його мало, тому ми набрали, у нас є от такий... Е, ми вичищали і маємо попіл. Отже, що ми робимо? Дивіться, е, основна умова – це, щоб наше скло було холодне. Е, наше скло холодне, от бачите, воно таке темне. Покажіть вам ближче. Воно у нас е, потемніло, тому що наша грубка тільки зроблена, вона сира і, відповідно, не дуже добре горіла, і скло відразу потемніло. Ми беремо звичайну мочалочку і намочуємо її.
І тепер оцю вологу мочалку ми просто замочуємо у попіл. От маємо таку штуку. І натираємо наше скло. Натираємо. Раз. Беремо так більше. Натираємо. Натираємо і даємо так, щоб воно трішки по... постояло. В місцях, де є більше такого темного нальоту, протираємо краще. Можна бачити, що вже воно від мочалки стає чисте. Але ми зараз ще протремо сухою ганчіркою. Бачите? Воно зараз виглядає, ніби це дуже легко, ну, тобто воно так і є, попілом дуже легко це стерти, але насправді, якщо би чимось іншим, дехто використовує якийсь там спірт і там дехто навіть горілку, тобто алкоголь, насправді його не так легко відчистити. А попелом, як ви бачите, от воно за руками ми це все відчищуємо. Так, натерли. Можна ще змочити, тобто отаким. Ця процедура займає буквально п'ять хвилин. Я бачу, що вже скло, воно чисте. Єдине, що зараз треба його витерти туалетним папером або сухою тряпочкою. Так, пробуємо. Давайте пробуємо туалетним папером і на сухо відтираємо. Пробуємо, може, тряпочкою краще. Так, тряпочкою воно можна трошки ще змочити тряпочку, щоб з грубшого витерти. А тепер сухою витираємо на чисто. Бачимо, наше скло стає абсолютно чисте. Можемо ще полірнути сухим папером.
О, папером взагалі ідеально. Ось так. Бачимо, як воно за руками стає чистим. Можливо, камера не передає вигляду, але насправді вживу воно набагато кра- краще, як було до цього. Тобто воно, ну, воно ідеально чисте. Оцей бік у нас чистий. Ось так, друзі, не пройшло, напевно, і п'ять хвилин. І ми простим попелом отримали ідеальне чисте скло. Така справа. Слідкуйте за своїми дверцятами, щоб вони були завжди чисті. Слідкуйте не тільки за склом, слідкуйте і за оцими всіма поверхнями, протирайте їх. Тому що доводилось бачити дуже запущені дверцята, і повірте, воно, не побоюсь цього слова, напевно, навіть на п'ятдесят відсотків з, е, втрачає вигляд ваш камін, ваша грубка. От, подивіться, які вони були, а які вони стали чистесенькі. Приємні на вигляд. Тож, друзі, такий, як кажуть, лайфхак. Напевно, перший лайфхак, який ми показуємо, але, до речі, ми маємо ще деякі лайфхаки і, ну, по, по, по чистці скла більше я не маю, тому що користуюсь тільки так. А є ще такі е, способи, як е, дуже просто е, розпалити. Такі, тобто, ну, не забігаю наперед, можливо, якось покажу. Тобто, як розпалювати е, дрова. Кому цікаво, пишіть і знімемо відео. І, до речі, якщо у вас є якісь е, такі е, різні секретики, як от народні, напишіть у коментарях, буде дуже цікаво почути. На даний час всім па-па, всім добра, тепла. Дякуємо за перегляд.